Так. <laughs> Вискочив я з надією побачити. Так, 13:30, подивіться. Є голубки, є. Є. Ну прямо зараз вони над хатою. Ось дивіться. Красота. Красота. 13:30. 13:30. Хлопці, 5,5 годин. Це рекордіще. На цей сезон, на цю весну. Це рекорд просто. Неочікуваний рекорд. Я не чекав, не буду тут я лицемірить, не очікував сам. Я б, якби знав би, що буде в такий час, я б вам показав би годинника ще в 8 годин, коли я їх піднімав їх. Я підняв там 6 штук. Вони то вниз, то вверх, то вниз, то вверх. Ну, зараз заглянув на синоптика 5 метрів вітру. 5 метрів вітру. Вітер південний, хороший вітерець такий. Я вважаю, що їм там комфортно. І так, ну, повторюся, можливо, там білий. Я думаю, що там синірябий по одній, номер перший. І думаю, що там черва. Оце такі в мене догадки. Бо я в будку не ходив, не дивився, чи черва є, чи немає. Не ходив, не дивився. Нехай вони опускаються, вже я буду при самій посадці їх розшифровувати. Ось такий сьогодні польот. Ну, зараз скажу, ще метрів їм. Ну, метрів 400 точно вони ще там є. Гарантовано, що там метрів 400 ще вони є. Тільки що були півгори, це вже трошки вони опустилися. Надію, що все буде добре. Навіть не хочу заїкатися, тому що трошки сьогодні прохолодніше. Сонця нема, то й прохолодніше. Все, все. Чекаю на посадку. Оце сьогодні я вважаю, що це самий справжній, стоп, тихо, тихо, тихо. Це сьогодні саме справжній породний політ, який має бути. І високо. Ну, часто таке, це відносне поняття. І високо, і вітерець вони простояли капітально наді мною. Чудово, все, чекаємо тепер. Зніму вже при посадці. Так, 14:28, будь ласка. Голуби ще в небі. Голуби ще в небі. Зараз покажу.
Зараз, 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 зараз. Спершу треба очима їх гарненько знайти. Зараз, хвилинку, хвилинку, бачу, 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 бачу їх. Високо, ще високо. Ну, що ж таке? Що ж таке? Вони якраз під білою тією хмаркою приблизно десь ось тут. Ось. Ось. Так, відлучаюся я на півгодини. Відлучаюся на півгодини, це зараз 14:30, до 15:00 мене не буде. Вийду 15:00, буду спостерігати знов. Будь ласка, оце такий сьогодні польот. Оце такий сьогодні польот. Трошки в оттяжці голуби знов. Трошки в оттяжці голуби. Так, все, через півгодинки включу камеру. Так, обіцяв включити камеру 15:00. 15:04. І ви знаєте, не знаю. Не знаю, що казати, я не бачу в небі голубів. Голубів в небі я не бачу. Бачу, літають баклани, чайки. А голубів я не бачу. Боюсь навіть давати якісь прогнози. Невже їх не дочекаюся? Вони весь час були над хатою. Весь час я їх бачив. Ну, легенькі оттяжці були інколи, коли здавали. А це я шукаю очима. Ось 5 хвилин я утюжу небо, і я їх не можу знайти. Не знаю. Не знаю, що думати. Так дощик інколи накрапає, але ймовірніше, що там хмари якісь дощові, їх накрили, в мене маленька, тому що, бачите, небо на півночі таке світле. Вітер сьогодні рівно південь. Прямо на півночі вони зараз цілий день стояли. Не знаю, що коментувати.
Немає рябого і двох синірябих. Немає рябого і двох синірябих. Все, не буду вас затримувати. Не буду вас затримувати, це я дивлюся, думаю, раптом побачу. Буду займатися своїми справами. Я більш-менш трохи звільнився, тепер у мене часу буде більше в небо дивитися. Так що, якщо будуть якісь зміни, я включу камеру, вам розкажу. Так, знайшов я голубів. Знайшов, я вже бува захвилювався. Зараз покажу. Зараз покажу. Так, по цій антені ось трошки правіше. Зараз, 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 хвилиночку. Опа, почекайте, почекайте, це прилетіло якесь стерво ось. Опа. Цього ще не хватало. Цього ще не хватало. Зараз. Так, ну цього я загубив, та Бог з ним. Він начебто нижче. Голубі треба показати. Зараз, зараз я орієнтирчик візьму. От якраз напроти цієї антени. Оп. Тихо, тихо, тихо. Ось. Ось, будь ласка, є. Є, я вже був злякався. Я вже був злякався. Ну, от бачите, кажуть, роблю нарізок багато, врізаю, тому що якби я показував вам цей фільм, то всім було б нудно сидіти біля цього екрану. А так нарізаю, показую тільки такі принципові суттєві епізоди. Значить так, зараз покажу час. Зараз покажу час. 15:26, бачите? Зараз, хвилинку. 15:26. Так, все, 15:26, голуби в небі, на очах. Все. Будемо спостерігати. Так, показую час. Зараз буду говорити. Бачите, да? 17:21. Зараз поставлю фокусировочку. Так, і показую вам голуба. Так, з трьох голубів я тільки бачу ось одного, який, я надію, що вже включив посадку. Верніше, він сідає, сісти не може, напевно. Ось.
Я розпізнаю в ньому, я розпізнаю в ньому, та я розпізнаю черву, да. Ну, це голуб трошки старший, він більш досвідчений, він більш сильніший. І він вирулив. Ну, тепер у мене розгадка, чому вони так довго літали. Вони не могли сісти. Ну, цьому голубу можна поставити рекордний польот, якщо він зараз сяде ще. Зараз я дочекаюся посадки, якщо не сяде, це, ну, вірте, не вірте, це з 8 годин, це 9 годин з половиною виходить, 9,5 годин. Голуб був вгорі 9,5 годин. Що в нього у легенях, в м'язах, в голові, я не знаю. Як витримати може такий польот. Я не знаю, він прямо падає. Прямо упізнав. Бачите, яку лодочку робить таку? Типа, впізнав. Да, це черва. Ну, я щось надіявся, що черва сяде. А тих голубів, мабуть, сили покинули їх. Я їх ще бачив, якщо ви пам'ятаєте, на 7-й годині польоту я їх ще бачив. І все. І потім після того їх вони в далеко тяжко пішли, і я їх більш не бачив. А цей голуб ось черва, да. Черва. Ось, будь ласка, голуб, який був вгорі 9,5 годин. Да, чемпіон. Ну, я вважаю, що він готовий був до такого польоту. Сьогодні тим більше погодка підіграла, вітер був хороший, прохолода була. Вітер був лагідний-лагідний такий, але метрів 5 тако, можливо. І це зіграло, що він сьогодні протримався в польоті 9,5 годин, будь ласка. Ну, хочете вірте, хочете не вірте, я нікого не переконую. Це мені цей факт цікавий. Да. Немає, вірніше, я не бачу. Їх вже треба чекати з горизонту. Я вже зрозумів, тому що я втратив їх на горизонті, так, під кутом 45 градусів. Немає білого рябого і синьорябого по одній. Ну, якщо вони прилетять, якщо вони пустяться, то ми зарахуємо їм день. Якщо ні, то їм нічого рахувати ми не будемо, тому що це Це називається несвідомий польот, а це називається невміння сісти. Як вони не трудилися сісти, в них це не вийшло. Вони на пару якраз десь їх знесло, і десь вони, мабуть, можуть зачепитися за високі будинки, там є промислові центри такі. Так що ось такий в нас день. І з плюсами, і з мінусами. Немає двох голубів. Немає рябого і немає синього. Сині, одна на одну синій рябий, ви знаєте його вже, хто слідкує. І немає того білого рябого. Оцих двох голубків немає. Ну, у мене таке було, що білий приходив на другий день, таке в мене було. А синій одна на одну завжди приходив в той же день. Не знаю, я дивлюся на горизонт і дивлюся вверх. Ну, я скажу, що черва появився згори. Я вгору голову підняв, він над хатою стоїть. Так що не знаю, що коментувати. Ну, черві сьогодні плюс. Черві сьогодні плюс. 9,5 годин це результат. Це результат. Так, все. На цьому льотний день закінчився. Так що будемо, певно, ще чекати сьогодні. Ну, у мене нема надії на сьогодні. Можливо, завтра. Можливо, завтра. Так, все, виключаю камеру. Всім пока.